З метою подальшого удосконалення порядку призначення житлових субсидій двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінетом міністрів України ухвалено постанову Кабінету міністрів номер чотириста сімдесят п'ять, яка незабаром буде опублікована і набере чинності. Постановою встановлено, що припиняється практика декларування громадян, громадянами доходів для призначення субсидій за дванадцять попередніх місяців. Оскільки, як показує практика, саме у цій частині заповнення декларації найбільше помилок. Тому у розділі «Сума доходів» буде вказуватися вид доходів, а у, у графі, де вказується, із яких джерел вони мають доходи, вказується просто організації, з яких вони мають доходів, із яких вони мають доходи. А щодо виду доходів, то вказується просто. Наприклад, якщо це пенсіонер, то вказується слово, пишеться слово пенсія. Якщо це е, працюючий, вказується заробітна плата. А в іншій графі, як я вже сказала, організація. Тобто організація, де людина отримує заробітну плату. Е, е, також е, е, ліквідується е, та норма щодо подвійного повернення суми призначених субсидій, якщо встановлено, що особами, яким призначена субсидія, подано недостовірні відомості про доходи. Якщо буде встановлено, що людина подала недостовірні відомості про доходи, то субсидія повертається в одинарному розмірі. Тобто та сума, яка виплачена незаконно, в зв'язку з тим, що е, особа, якій призначена субсидії, субсидію, умисно е, вказала неправдиві доходи. Також цією постановою, постановою уточнено поняття терміну е, умисно вказання, не, е, умисне е, приховання доходів. Це означає, що особою не вказано один чи два із видів доходів, які людина мала протягом певного періоду часу, за який визначається заробіток для призначення субсидій. А це за дванадцять попередніх місяців. Також цією постановою встановлено, що до суми доходів не включатимуться Винагорода багатодітним матерям, тобто матерям-героїням, яка виплачується одноразово після присвоєння такого звання. Також сплата аліментів, сума аліментів не вказується. Не вказується сума допомоги на поховання, не вказується дохід від розміщення депозиту, не вказуються інші одноразові допомоги, скажімо, військовослужбовцям, які приймали, приймають участь в антитерористичній операції, а також е, е, допомоги одноразові, які виплачуються підприємствами, установами і організаціями, а також органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Ці всі види одноразових виплат не включаються в дохід при визначенні середньомісячного і е, розміру е, житлових субсидій. Також передбачено, що з метою врахування реальних доходів заявників у випадку втрати заробітної плати або роботи, вони по бажанню цих працівників може бути визначено середньомісячний дохід за попередні три місяці, замість шість попередніх місяців, як це було, як це скажемо сьогодні ще поки що, оскільки постанова ще не опублікована. Вони вправі е, брати заробіток за попередні три місяці. Також, що стосується пенсіонерів, то їм надано право цією постановою брати заробіток за попередній місяць, який передує місяцю звернення. Всім іншим, звичайно, за дванадцять місяців, які передують, за дванадцять місяців, тобто, якщо це йде, йдеться про звернення у дві тисячі п'ятнадцятому році, значить, це за дві тисячі чотирнадцятий рік.